В ніч на 26 липня ворог атакував шахедами Ніжин. Внаслідок ворожого обстрілу зруйновано дах двоповерхового житлового будинку, який вже непридатний для проживання. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Внаслідок руйнувань постраждало четверо людей. Всіх одразу доставили до Ніжинської міської лікарні. Без житла внаслідок обстрілу залишилась Галина з чоловіком. Жодна кімната не вціліла. І все згоріло, ділиться жінка.
У мене документи згоріли, і паспорт згорів, усе все згоріло. Нема нічого. Внучок не одягнула, все згоріло, дуже страшно. У мене все. Спасибо Богу, що живі.
Через ворожу атаку Галина та її чоловіка засипало уламками стін та стелі.
Він вийшов, а мене витягло з-під завали. В його так голова болить, і контужений, всю праву сторону одобрало.
Чудом з-під завалів у квартирі дістали дві непошкоджені ікони, а в кутку біля дверей вціліли банки з огірками, які в переддень були тільки законсервовані.
Цілий день закатувала закатку 10 баночок огірочків і осталися ці цілі.
Нагадаємо, що минулого тижня у ніч на 20 липня росіяни також завдали удар по Ніжину. Внаслідок атаки двом людям похилого віку знадобилася медична допомога.